Уявіть, що вам потрібно перевірити тисячі транзакцій з певного криптогаманця, щоб дізнатися, прибутковий він чи ні. Це як шукати малесеньку деталь у великому лабіринті. Прибуток чи збиток з кожної транзакції потрібно самостійно вираховувати і тримати у себе в голові. Це не тільки забирає багато часу, але й підвищує ймовірність помилки. Що, якби цей процес можна було значно спростити? Метою моєї роботи було створення телеграм-бота, який збирає та оброблює усі транзакції криптогаманця з блокчейну та подає їх у зручному і доступному вигляді. Давайте покажу на конкретному прикладі, як це все працює. Спочатку потрібно натиснути кнопку «Старт» у віконці. Потім бот надішле нам привітальне повідомлення, після якого в нас буде вибір аналізувати токен чи сам wallet конкретно. Давайте натиснемо на опцію Wallet та вставимо два гаманця через AND. Далі бот нас запитає ще два параметри. Fast означає, що аналіз буде відбуватись без врахування комісії, а Slow – з врахуванням. Це незначне налаштування, але воно може значно вплинути на результат, якщо суми угод невеликі. Давайте виберемо, наприклад, Slow. Тепер потрібно буде зачекати буквально секунд двадцять-тридцять і все готово. У підсумку користувач отримує детальний звіт з результатами аналізу за останні тридцять днів торгівлі. У цьому звіті міститься інформація про баланс гаманця, відсоток виграшних угод, загальний прибуток, окупність інвестицій, успішність останніх десяти угод, одним словом, загальна інформація після аналізу. А також, якщо виникла потреба детально подивитись, що саме купував та продавав цей гаманець, зверху прикріплений Excel-файл, у якому детально описана кожна угода, відсоток прибутку або збитку, дата, коли була звершена транзакція, інформація про комісії та багато чого іншого. Аналогічно можна проаналізувати і сам токен, тобто топ тридцять гаманців, які найбільше заробили на цьому активі. У результаті нам надійде знову ж Excel-файл, але в ньому буде просто основна інформація про гаманець та відсортовані вони будуть за відсотком виграшних угод у порядку спадання. На цьому все. Дякую за увагу!